Доброго дня, шановні глядачі телеканалу "Трофей". Слава Україні! Раді вас привітати в студії нашій. Поруч зі мною Іван Медь, ви його всі вже дуже гарно знаєте, завідуючий сектором любительського рибальства України.
Любительського рибальства.
Тобто, друзі, всі рибалки повинні знати Івана в лице. Тема, яку ми сьогодні присвячуємо нашій передачі, це нерестова заборона. Всі ми знаємо, що з першого квітня вона розпочинається і розповсюджується на всі е, водну територію України. Нерест – це один із найважливіших періодів розвитку рибної популяції, від успішності якого залежить е, кількість майбутня водного біорозноманіття, да, в наших водоймах.
Біоресурс.
Для забезпечення комфортних умов у нас запроваджується заборона не тільки на вилов водних біоресурсів, не тільки любителів рибалок, а і промисловиків, а також навігація по всіх наших річках і водоймах України. Ну, тільки дозволено рибоохоронному патрулеві і, і всім органам контролюючим.
Всім контролюючим органам.
Тобто водна поліція будуть працювати, будуть прикордонники працювати, да, екологічна інспекція, тобто буде кому наблюдати за е, періодом нереста.
Державної екології, да, екології.
Закінчився він у, у нас, Іване, десь десятого червня, як я пам'ятаю.
Всюди по-різному, на різних водоймах він як і починається, може початися раніше, так і закінчиться раніше. І навпаки, так само і розпочатися пізніше, там з десятого, з п'ятнадцятого, в залежності від статусу водойми і його географічної розположеності.
От, до речі, багато глядачів задають питання, так же ж нерест на щуку закінчується тридцять першого березня.
Березня.
Тобто її можна виловлювати після тридцять першого березня, чи наступає же ж нерестова заборона суцільна?
Так, її можна виловлювати тільки на ділянках, які не визначені нерестовищами. Як і всю іншу загальну рибу, на яку діє період заборони під час нересту, щуку можна ловити на загальних умовах з берега в межах добової норми улову та мінімального розміру.
Тобто я так розумію, що три кілограма та люба щука трофейного розміру може бути виловлена.
Будь-якого розміру, головне, щоб мінімальний розмір був дотриманий. Ну, для щуки це п'ятдесят сантиметрів наразі.
Все ж таки дозволене рибальство з берега в межах населеного пункту, як я розумію, і на скільки гачків?
Так, як ми вже раніше казали, нерест у нас розпочинається традиційно на більшості водних об'єктів з першого квітня. Однак є дійсно водні об'єкти, в яких початок нересту відрізняється від цього. Від першого квітня в деяких регіонах, областях він починається раніше, в деяких пізніше. Тому <clears throat> в першу чергу, перед тим, як піти на риболовлю, зайдіть на сайт рибоохоронного патруля місцевої, місцевого і подивіться на той, на тому чи іншому рибогосподарському водному об'єкті, на який ви плануєте піти, коли починається нерест. Це перше. І друге, де знаходяться нерестовища, і, відповідно, де їх немає, любительське рибальство буде дозволено з берега. В деяких областях конкретно прописані такі нерестовища з координат, на жаль, без координат, тому що безпекова ситуація не дозволяє нам їх викладати
Відкритий доступ.
да, відкритий доступ в мережу. В деяких областях зазвичай такі традиційні місця – це адміністративні межі населених пунктів, де дозволяється здійснювати любительське рибальство з берега. Дозволяється з берега здійснювати рибальство на два гачки або спінінгом зі штучною приманкою.
А скажи, будь ласка, в період нересту заборонено підводним мисливцям, скажімо так, здійснювати свій е, лов риб?
Так, звісно, заборонено, тому що дозволено тільки в межах, де дозволено, за нерестовищами, і тільки з берега. Тому підводне полювання ніяк не можна здійснювати.
Тобто почули, бо потім, коли ми е, з вами зустрінемось на водоймах, будете казати, що так, а що щука віднерестилась, ми можемо її ловити. Ні, не маєте права.
Можете тільки дозволеними знаряддями ловом, дозволеним способом, виключно з берега.
І з берега. Скажімо так, що браконьєри, ну, скажімо, браконьєр це, напевно, неправильно я їх наголошую, правопорушники теж змінили свою стратегію, тактику. Одні сітки сиплять. По-перше, ви не побачите тепер поплавків на сітках, вони всі притоплені. Посипався і одразу тікають на берег, а може не на берег, а як ми бачили, на яких таких човнах, які ну зовсім не рибацькі, стоять поруч, імітація ловлі риби, якась імпровізована вудка з снастю, да, і він ловить рибу. Да. Ну от як ми тільки таких бачили, одразу запускали кота, кіт робив свою роботу, ми витягали сітки і бачили в очах цих рибалок дуже-дуже великий сум і розпач. Бо вилучені знаряддя браконьєрського лову, вони теж коштують і коштують дуже і дуже немало. Тобто це теж дуже відчутний удар по правопорушниках. Ми що побачили, що браконьєри теж готуються, правопорушники не гають часу, Галявини підготовлюють, підготовлюють місця схрону, де будуть ховати сітки, бо вони їх не тягають туди-сюди, а витягли рибу, розклали, вони просохли і вони знову готові йти на воду. Готуються і рибоприймальні пункти правопорушників. Ну, скажімо так, це не рибоприймальні пункти, а такі, де швидко рибу там фасують і вивозять. Хоча е, Дністер майже навкруги е, дуже круті берега, але виходять е, каньйонного типу, але знаходять можливість і навіть там працювати.
Каньйонного типу, да, водосховище.
Е, бачили і підводи, які коньми запряжені, щоб під'їхати, від'їхати. Тобто, тобто е, готуються правопорушники, але готовий і рибоохоронний патруль, це дуже чудово. Що робити нашим е, любителям, риболовам під час нерестової заборони?
Ну, по-перше, знати, де можна ловити, знати, де не можна, звісно, дотримуватися правил рибальства, як і мінімального розміру, дозволених місць для рибальства, мінімального розміру, добової норми, і обов'язково повідомляти про правопорушення, які ви бачите на воді.
А куди повідомляти? І яким способом?
Да будь-яким, в принципі, способом, але найпопулярніше це дзвінок на телефонну гарячу лінію як Держрибагентства, наприклад, так і у кожному територіальному органі рибоохорони так само є телефони гарячих ліній, є навіть зазначені телефони управлінь, які працюють, ну, звісно, в робочий час, а гаряча лінія цілодобово. Так само, ну, це найпопулярніший спосіб, звертайтесь обов'язково, буде реакція.
Ну, а рибоохоронний патруль і всі співробітники Держрибагентства працюють в цей період, ну, майже двадцять чотири на сім, тобто відреагують дуже і дуже швидко. Нагадую, що якщо ви знайшли сітку, то не тільки, ну, вам теж заборонено виходити на воду, всім заборонено, крім контролюючих органів. Але під час, коли вже нерестова кампанія проходить, дуже часто ми зустрічали наших любителів риболовів, які, побачивши сітку, затягали собі в човен і так майже автоматично становилися саме правопорушниками. Це не можна робити. Друзі, треба відмітити цю локацію, попередити, і це повинні зняти контролюючі органи, які вповноважені в цьому. Самі цього не робіть, бо е, дуже буде тяжко доказати вам, що ви не правопорушник.
Це по-перше. По-друге, ви навіть про це не можете, можете не знати, але, можливо, на противоположному березі або десь рядом з вами може сидіти рибоохоронна група наших інспекторів або, наприклад, інших контролюючих органів, які просто-напросто чекають, коли порушники прийдуть забирати своє заборонене знаряддя лову, і ви зірвете всю операцію рибоохорони. Рибоохоронний патруль не зможе впіймати правопорушників, відповідно розрахувати на них збитки і притягнути в подальшому до відповідальності.
У нас ще така дуже цікава є річка, як Дунай. Зараз там почалась масова вилов оселедця дунайського.
Оселедця Дунайського.
Які у нас є дані про оперативну роботу наших рибоохоронних патрулів з Дунаю?
Ну, по-перше, ми контролюємо цей процес. Промисловики дунайські отримали дозвіл на здійснення спеціального вилову. На їх плавзасобах розташовані маячки, ну, тобто, які нам передають їх геопозицію, коли вони на воді, коли вони здійснюють свої спеціальні операції по добуттю оселедця. Ми все бачимо, все контролюємо.
В реальному часі.
В реальному часі так.
Ну і, до речі, там прикордонна смуга, тобто це все ще й контролюють прикордонники.
Там, так, там дуже багата, велика кількість контролюючих органів, тому е, там дійсно дуже тяжко е, порушити, порушити правила добування вилову, ну, в даному випадку промислові правила.
Наприкінці нашої передачі я хотів все ж таки нагадати про суттєве зростання штрафів за незаконний вилов риби. Бо коли е, зустрічаємо наших рибалок, які там зробили перелов, і їм нараховуються збитки, у них очі стають дев'ять на дванадцять, а за що такі збитки? Як це може там сом коштувати там, більше п'яти тисяч гривень? Ну так, друзі, так він коштує. Дійсно, дуже серйозно виросли штрафи і адміністративна відповідальність у зв'язку з цим. Ну, пане Іване, наголосіть, будь ласка, що ми маємо на сьогоднішній день по збиткам, як вони нараховуються.
Е, штрафи за незаконне, ну, за будь-яке порушення правил рибальства у нас передбачена адміністративна та кримінальна відповідальність. За негрубе порушення правил любительського рибальства передбачена відповідальність адміністративна у вигляді штрафу від тридцяти чотирьох до ста сімдесяти гривень на громадян. За грубе порушення це таке, як, наприклад, рибальство із застосуванням вогнепальної зброї, електроструму, вибухових або отруйних речовин, інших заборонених знарядь лову, промислових знарядь, сітка снастевих першочергово знарядь.
Відповідальність – це тільки штраф триста сорок, від трьохсот сорока до шістсот вісімдесяти гривень. Так само до грубого порушення відноситься перевищення добової норми улову, це більше трьох кілограмів та однієї штуки дозволено водних біоресурсів до вилову, ну, з мінімальним розміром. Збиток у нас за кожну, за кожний, за кожну рибину, яку виловлено або незаконним способом з використанням, наприклад, заборонених знарядь лову, або просто рибалкою-любителем з дозволеним знаряддям, там, спінінгом, фідером, з перевищенням добової норми, за кожну рибу буде нарахований збиток, крім штрафу. Збитки передбачені у нас відповідними таксами. За кожний водний біоресурс збитки не, не маленькі, наприклад, на ляща за один хвіст ляща тисяча шістсот сорок дев'ять гривень, за один хвіст судака три тисячі п'ятсот вісімдесят сім гривень, і за щуку три тисячі чотириста шістдесят вісім гривень. Тому бажано, не те, що бажано, порушувати дуже дорого, не порушуйте.
Будемо чемними, да, друзі. А у мене в руках такий гарний посібник, гід рибалки-любителя. Тут і правила любительського лову, і гаряча лінія Держрибагентства, і норми вилову, ну і всі мінімальні штрафи, які можуть вам нарахувати. І також заборонені знаряддя лову. Пане Іване, а де можна такий посібничок собі взяти?
З таким посібником його можна завантажити на сайті Державного агентства рибного господарства в розділі «Діяльність».
Так, стисло, коротко, але дуже змістовно ми поспілкувалися з паном Іваном. Всім гарного настрою, скорішої нам всім перемоги. І пам'ятаємо, тільки від нас залежить те, що ми залишимо нашим нащадкам. До нових зустрічей на телеканалі "Трофей".